Доброго дня! Qlik Sense дозволяє не тільки відображати аналітику на сайті bi prozorro dot org, а й вбудовувати окремі сторінки і об'єкти до інших порталів чи передавати відбори через адресу веб-сторінки. Для кожного розділу існує свій окремий U R L. Після параметру Sheet завжди знаходиться ідентифікатор, який пов'язаний з певною сторінкою. Після переходу до іншого розділу видно, що даний ідентифікатор змінюється. Таким чином можна потрапляти одразу до потрібного розділу. Для вбудовування об'єктів чи сторінок bi.prozorro можна використовувати H T M L тег iframe. Джерелом для нього слугуватиме певним чином налаштована адреса веб-сторінки. Для налаштування таких адрес використовуються спеціальні A P I. Одним із таких є Single A P I. Він має графічний інтерфейс і легкий у використанні. Для його завантаження потрібно ввести наступну адресу: DevHub Single Configurator. Із випадаючого списку вибирається потрібний додаток. Далі з'являється список доступних об'єктів і сторінок. Виберемо одну із них. Далі доступні спеціальні налаштування. В розділі «Загальне» можна відключити можливість виконувати відбори, відключити інтерактивний режим, відключити анімацію. Мову можна залишити за замовчуванням. В розділі «Відбори» можна включити відображення панелі відборів. Також за замовчуванням включене очищення відборів при відображенні об'єктів. Якщо є доступні закладки, то їх також можна застосувати. Також тут є можливість застосувати окремі відбори. З'являється форма, на якій можна вибрати поле і обрати значення, які будуть застосовані в якості фільтрів.
Я вибрав поле «Другорядний орган» із ієрархії постачальників і застосував відбір. Використовуючи ієрархію замовників, можна одразу вибрати декілька організаторів. Додатково можна застосувати відбори і по інших полях. В полі «Рік» я виберу декілька значень. На панелі відборів одразу відображаються обрані фільтри. У верхній частині є два поля U R L, де сформована певним чином адреса потрібної сторінки з налаштованими відборами, і H T M L тег iframe уже з налаштованими параметрами. І нижче доступна кнопка View. При натисненні відбувається переход на нову вкладку, де відображається необхідна сторінка і застосовуються налаштовані відбори. Крім відображення окремої сторінки, можна вибрати окремий об'єкт, наприклад, динаміка. Для нього сформувався окремий код елемента iframe. При переході за посиланням відображається обраний об'єкт із застосованими відборами. В даній версії Qlik Sense неможливо виконати відбори в полях код організатора і код учасника. Детальнішу інформацію по роботі з даним A P I можна отримати на сайті допомоги help dot qlik dot com, Qlik Sense Developers, DevHub, DevHub Tools, Single Configurator. Існує ще один A P I, з допомогою якого можна формувати певним чином налаштовані U R L-адреси з певними відборами.
Прочитати про нього можна в розділі A P I Reference App Integration A P I. Як видно з документації, U R L складається з базової частини і спеціальних параметрів, які дозволяють налаштувати певні відбори. В даному випадку додається ключове слово select, slash, назва поля, slash і значення, які потрібно обрати в даному полі. Якщо числове поле представлено в текстовому вигляді, то значення потрібно включати в квадратні дужки. Для його застосування перейдемо на сайт bi prozorro dot org і додамо потрібні параметри select, код організатора і код Є Д Р П О певного організатора. Як видно, після натиснення Enter на панелі відборів відобразився фільтр по даному коду організатора. Щоб виконати відбір по ще одному організатору, потрібно додати розділювач крапка з комою і в квадратних дужках вказати ще один код Є Д Р П О. Як бачимо, в полі код організатора зараз відібрано два коди. Додатково можна додати ще одне або декілька полів. В даному випадку е, я додав поле рік і значення в ньому дві тисячі сімнадцять. На панелі інструментів відобразились відбори, задані в адресі U R L. Таким чином, за допомогою даного A P I до інших порталів можна вбудовувати певну сторінку з налаштованими відборами.